Доброго ранку, дружні! З вами на зв'язку Деніс Дружній. Вчора я купив на сьогодні на ранок Milky Splash. Коротше, це такий котик з, я не знаю, Splash, що це? Раніше була українська назва, а я її вже не пам'ятаю. І тому вони вже зробили для іноземних Milky Splash від Roshen. І зараз ми зацінимо ці цукерки, ясно, ми всі їсти їх що не будемо, лишимо на YouTube Short. Е, тому поїхали до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти він. Угу. Дали би переклад спочатку. Milky Splash Toffee Witch Milk Filling. Стоп, це English. А чо нема? О, знайшов. Цукерки не глазуровані. Це ж логічно, це ж Рошен український виробник. Це ж мало би полюбе бути на українській мові. Тупак. Коротше, цукерки не глазуровані з ірископодібної маси Milky Splash з молочною начинкою, чинкою, чинкою. Дивіться, давайте спочатку почитаємо ваші коментарі, того що... Е, мамі там зараз скоро незабаром треба йти кудись там по справах, тому все-таки давайте ліпше вже зачитаємо ваші коментарі, щоб потім було ой, я не успів. І так вийшло, що ми за ранок вас не зачитали. І заодно подивимося, чи ви все-таки написали мені під відео з Сандорою, чи було все-таки там якісь коментарі, чи все-таки їх не було. Тому давайте їх що правильно зачитаємо, подивимося, що там понаписували. Якщо можна так, якийсь такий, блін, липка, липка скатертина, що капець. Е, я вчора капець був. Я дивився, трошки було, почали знову коментувати. Вчора вечором, сьогодні зранку вже почали трошечки коментувати. Значить, відос почав що правильно, вам залітати в рекомендації, що приємно. Так, поїхали. Оцей канал, так. Так, поїхали. двадцять три лайки, дуже дякую. А ну чекайте, під вчорашнім ро... перед, чи за два дні не списав? Хм, мене YouTube дивно. Е, ясно, що був за, за ці дні один відос, який все-таки списав лайки, але всі ці відоси підряд лайки не списую. І до двадцяти зараховую. Прикольно, класно. Добре, давайте почитаємо, але <laughs> перегляду дуже мало. І так, ви на... залишили за, я не знаю, коротше, за вчора і за сьогодні тридцять сім коментарів, за що вам велика подяка. Пішли читати. Містер Бістер, найкращий контент за всю історію Ютуба і інтернету в цілому. Дуже приємно. Це, що ми просто з'їли десерт Бонжур Конті Лайм. І вже найкращий контент за всю історію. Треба закріпити коментарі, значить. Лоло Трек, виглядає сам десерт дуже апетитно. Дуже дякую. Да, Рафаеля, виздоравлюю, будь здоров. Дякую, все-таки добре, що ви мені сказали. Е, там писали мені ще також в Директі, що ти в кінці відео сонливий через те, що ти пчихав. Ну, може бути, може через те, що пізно лягаю, розумієте, може ще це бути посприяти. Та. Будь здоров, Деніс Френдлі, дуже дякую. Каела Росрайн, якщо будуть фестивалі, тоді їдь і знімай цікавий контент. Ну, ще скоро їх точно не буде, але може, якщо би десь були, то гарний би контент би вам був би забезпечений, а так то нема. Софія Мелкомова, якщо будуть фестивалі, то буде лучше, чем эти відео, це точно. Ну, та це ясно, бо там буде багато що цікаво вам зняти, записати. Е...
Самі розумієте, як буде якась сцена, як буде якісь виступи, як будуть якісь концерти. А, блін, якщо будуть відомі співаки, то це авторські права. Бо я пам'ятаю, як я тоді, бачите, у Болгарії зняв Ліва станції, і що? YouTube мені обмежив взагалі було публікацію, що ніхто взагалі не може подивитися. Ну, бо то якась була болгарська пісня, яка взагалі заборонена в цілому світі. Е, там треба буде сходинку перенести. Тобто такі відоси не дуже безпечно знімати, бо якщо, дивіться, якщо фестивалі без концертів, це плюс для мого каналу. Якщо з концертами, тут будуть авторські права і може бути обмежена пісня, яка заблокована і не дасть взагалі, що вам переглянути. Тут треба ще, знаєте, думати, як знімати, ти що, чи, чи знімати, ну, чи все-таки монтувати той ролик, щоб не авторські права, чи можна використовувати тут і авторські пісні. Коротше, треба дивитися, так. Е, так, Фанта Україн, будь здоров, Деніс Френдлі. Дякую. <laughs> Я думаю, зараз він напише: будь здоров, Деніс Френдлі, випий е, фанту від застуди, щоб не пчихати, бо це ж він завжди рекомендує цю фанту, бо ж Фанта Україн, ти рекомендує фанту. Дрефела, можна було би... Що? Э, и девять баллов поставить, выглядит вкусно, как по мне. Ну, я поставив вісім з плюсом, чи, чи, чи дев'ять з плюсом, не знаю. Це Катя Руденко. Це реально цікава ідея. Ти би міг їздити по різних містах і знімати там влоги. І їду там і давати оцінку. Там класно би було, жаль, що через війну немає можливості. Но поскоріше би закінчилося, то можна було би і знімати. Але, на жаль, нема такої можливості. Тому такі справи. Обідно. Ну, може, щось якусь природу буду, не знаю, на природі будемо в лісі знімати, не знаю. Лего Фокс, прикольний десерт, давай ще нові смаки попробуй. Там ще є один смак, ну, на даний момент в торбі. Ну, магазинки я беру завжди. Е, треба, коротше, подивитися на каналі, все-таки десь перерити, що я знімав з того, що я не знімав. Ну, це буде десь з часом. Я ж там не всі напої вам перепробував. Треба напої перепробувати з садочків Сандорівки, там ще лишилося, потім будемо дивитися. Е, так. Діджей Піасто, жаль, що раніше прев'ю ти і, ти і назву відео не давав. Е, добре, що зараз контент помінявся в кращу сторону. Ну, для когось в кращу, для когось в гіршу. Хоча ні, в принципі, в кращу, бо якщо раніше були так станем на, на двадцять перший рік до першого серпня двадцять першого тільки відеокліпи, то я думаю, що все-таки в кращу, та, бо то були лише перезаливи, це тепер нові відео, хоча вони довго йдуть. Я тоді першого серпня двадцять першого, тоді два ро-, два роки назад сказав, що вже зараз два роки. Що я сказав? Я сказав, що типу, будуть короткі відео до п'яти до шести хвилин, а зараз ми їмо з вами, блін, чуть не на півгодини. То так і є на півгодину, і це ніхто майже до кінця не, не додивляється, це точно. І, ну от напишіть зараз, чи ви додивляєтесь до кінця, чи не додивляєтесь, щоб я знав. Тому такі справи. Але може й промінявся для когось у кращу сторону. Кристина Матвея так думає. Если найдешь видео, когда ты ел еще какой-нибудь десерт, ти скажеш нам. Та точно їв. Не знаю, здається, бо цього року, бо нас-, Бо ще того, не знаю. Фанта Україна, найкраще цей бонжур підійде. А, бачите, пі- все-таки, е, все-таки прорекомендував. Ну, як він би був не, не Фантою Ukraine, якби він не написав щось за Фанту. Та. Це вже або мем під, у моїх коментарях, або не знаю. Я, я що вам, які правила під відео писав? Не рекомендуйте, не рекламуйте нічого. Буду банити Фанту Ukraine, маю на увазі. Е, ну, типу, блокувати. А може і не буду, бо все-таки він мені кількість коментарів цим може мені активу робити, розумієте? Типа я видалю коментарі, менше коментарів буде, а так буде хоч більше активу в коментарях. Коротше, добре. Лолотрек так багато зняв відео, що вже не можеш пере... перерити весь канал. Ну а що ти думаєш? Але це ще можна перерити, бо це ще того року було, що можна якось знайти. Тако ди-ди-ди-ди-ди вниз, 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 ти ще може двадцять другий, щось там та й знайдемо. двадцять другий, двадцять третій. Та мені здається, в цьому році можна знайти. Не знаю. Сантьяго Гел, смачно, я би і сам це з'їв, дуже смачно, дуже смачно. Леонович, цікава ідея, якщо би були фестивалі, ти би міг е, там знімати. А якщо їх немає, тоді їдь на е, те озеро, де ти пару тижнів знімав шорти, тоді не було людей. Можна, бачу, там і їсти, з'їсти. Так, але розумієш, то, що я вам там знімав, типу той міні-острівець раніше, два роки назад, чи рік назад там була. Ну, типу, куди сісти, лавочка, лавочка і ще такий міні-стільчик, чи столик. Ні, столика там нормально не було, там було на що сісти. Зараз там уже, походу, знищили, вже нема на що сісти. І що, я буду на колінах то там сидіти? Розумієш? І там ще є інше місце, типа столик, де можна сісти коло озера. Ну, подивимось. Коротше, десь подивимося. Може щось та якісь там чіпси, щось там ми з'їмо на відео. Подивимось. Виноградова Мія, будь здоров, дуже дякую. Це Розі. Щось ти. Мгм-гм-гм, чудове відео, сто відсотків. Добре, Розі я без мозгов. Нормально виду ніс і не буде проблем. А я ж вчора і виду нормально ніс. Але проблеми були. Алоне Париж, так прев'ю класне вийшло. Дякую, що зацінив. Е, Ніколи, будь здоров, дякую. Екатерина Чернышова, да, я помню, э, помню, даже в этом году ты ел, мне кажется, бонжур. От за що я й кажу, що ми їли десь або в цьому році, або може кінець того. Та Каєла Росрайн, але якщо фестивалі немає, то ти можеш час від часу в різних інших місцях знімати для нас відео. М, Так буде цікавіше, якщо фестиваль. Ну, та, можна шукати якісь цікаві місця і знімати, в принципі, там, де вас відео. Ну, подивимося, подивимося, як там вийде. Головне, що подивимось. Хто це у нас? Макдональд. Е, сидиш ночами у ютубах своїх і потім сонний. Хм, ну, може і так. Деколи є ж хочеться, знаєте, вночі посидіти, а тут на рано. Але я вчора не сидів. Вчора десь одинадцята, ну, може пів дванадцята плюс. Я не знаю, коли я засинав, бо я вже ніч, ну, знаєте, виключив світло, то ж є, що крутишся у ліжку, не знаєш, коли заснути ти. Може і пів дванадцята. Ну, коротше, то ще важко заснути. Та тренди Тіктока, є шанси, що і, і перший твій канал ще взлетить. Е, не думаю, навіть тисячу підписників, напевно, не набере, бо то, що там є перегляди, раз нема переглядів, вчора закинув щось не дуже перегляди, коротше, раз, раз є, раз нема, коротше, напевно, не судьба.
Е, будь здоровий, дуже дякую. Росія без мозгов. Так, це хто? Макдональдс знову? Е, давай тоді зніми шорт замок закинути, якщо повноцінно, якщо повноцінно відео там не дозволять зняти. Шорт? Ну, шорт можна, але ж цей замок якийсь такий, знаєте, як заброшка. Там, коротше, колись планували рес- ресторан зробити, потім їхній план е, провалився, бо то було на скалах, і то то почало розвалюватись, і вони то забили на ту конструкцію, і то з того зробилася ця заброшка, і там багато понищило, там всяка така фігня всередині є, що там позакривали, а ще зайти там можна, там видно виломили двері, що можна туди ще зайти. Коротше, там такий крінж, я не хочу там нічого знімати. Походу. Ну, коротше, напевно, знімати не буду. Е, Лего Фокс, значить, погано шукав студію. Що по. А, відос е, з Бонжур. Я знаю, що ми знімали, значить, погано шук... Треба, видно, без студії, просто перерити канал і под- подивитися, чи та точно знімали. Мені здається, точно Бонжур була реакція. Ну, ви бачите, якщо ви пам'ятаєте, значить ми реагували. Я точно пам'ятаю, що це не одна. Не, не, не перший раз, та. Антон, що там? Я вже помітив, що це у шортах твоїх. Це що тупо, коли ти їш якусь їду, потім у зуби заливається, заливається їжа, а тепер шоколад і виглядає жахливо. Думаю, залишається, не заливається. Видно, клавіатура переправляє. У мене теж таке буває, що переправляє. Е, ну так, так, я це вже теж дивився, що забиваю. Завжди з вами на шортах говорю, то в зубах якась херня. Оце і є найгірший мінус у їді, коли ми з вами їмо, що в зуби забивається і дивись, дивитися на це противно. Та, е, що коли ти її, потім зуби забиває, і тепер шоколад виглядає жах. Ну, жахливо, ну. Як є, так є, потім будемо протирати зуби для наступної реакції. Ти. Як яка їда? Якщо, наприклад, ми напій п'ємо, тут ще супер. Напій ще можна. Як, наприклад, якісь цукерки, ну, цукерки може ще теж, ну, наприклад, то, що ми вчора їли, бонжур, там шоколад, теж зуби чорні, і виглядає жахливо. Ну, та це у кожних людей. Вона щось таке їсть. Тому такі справи. Але не на камеру, ну, коротше, Алоне Париж, вуса й борода тобі не лич. Е, Я вже, до речі, збрив, бач? Вже спеціально до сьогодні хотів збрити, я збрив. Е, Росія без мозгов, так це ба- набагато краще би було. М, Ти би знімав різні фестивалі і їду, як там продають, і це було б цікаві, цікаво, а так стільки їж на кухні, це трохи скучно. Ну, та ясно, ну хоча б на озері можна десь час від часу, але цьому, не тому, що ми ре- того року, ні, тільки на цьому е, знімати і буде непогано. Фестивалів ще скоро, напевно, не буде, але десь пізніше може буде там, десь, може після закінчення війни, то може буде там. Е, набагато краще би було. Гм-гм-гм. Ну і їду можна було би там зняти, та яку продають, було б цікаво. Ти ж на кухні це. Ну, скучно, але теж деколи цікаво. Та. Це хто в нас? Вася Мельник. Е, чому бороду до вуса не збереш? Денис, раніше ти мені більше подобався. Вже збрив, надіюся, вже тобі далі <laughs> подобається більше. Та. Ніколи Ходлап Шидовський дивився вже фільм Барбі. Е, ні, тільки трейлер дивився, але я детально <laughs> відповім М, Я вже бачив, типа, цей коментарій перше. І я, в мене якась одна ідейка, як тобі відповісти його детальніше в YouTube шортах є. Тому я в YouTube Short знімлю міні-скетч е, на, на цей твій коментарій. Тому очікую, якщо не забуду, то знімлю. Та. Е, так, коментує в нас Олеся Давиденко. Раніше мене злюка заварюка бісила своїм рушником на голові, тепер Денис своєю бородою і вусами. Мені відписатися? Ну, як ти така розумна, то відписуйся, чи що? <laughs> Знаєш, <laughs> о, якщо одна циферка пропаде з мого каналу, мені на канал це особо не вплине, бо того, що у мене так багато тисяч аудиторії. Якщо я втрачу одну всього лиш цифру, то це мені як нічого. Як, е, як плюнути. Коротше, це мені нічого для каналу, н- знаєш, не пошкодить. Та. Тебе, бачу, завжди бісила та злюка, бо рушник там не рушник, а волосся, по-перше, а борода і вуса. Хотів просто запустити, а з тебе. Бачите, таких токсичних людей не, не особо люблю, бо то, що е, примахуються до любих деталей. То, е, то їм замість волосся вже рушник здається, то їм замість. Ну, то їм вуса не подобається і борода, кілька днів походив вже, хотів, збирався на сьогодні збрити вже біс. Коротше, і тут просто свинка. Добре, давайте їсти Milky Splash. тринадцять хвилин нам на коментарі вийшло, а їсти, напевно, будемо тепер довше. Ну, поїхали. Поїхали, коротше, відкривати, дружні, що воно собою представляє. Коротше, сьогодні шашлики, друга частина, через неділю. Тобто ми шашлики робили ти неділю назад в гостях, а тепер у нас. Так. І це означає, що щось буде їсти. О, це молочне, всередині крем. Ну, воно щось, що воно нам обіцяє? Е, і рисової маски з молочною начинкою. Добре, нам треба поскоріше це їсти, бо нас ще чекає друга реакція. Сьогодні дві реакції. А вафлю то може я сьогодні їсти не буду, десь пізніше. Мене пригостили просто вчора. Довелося цей. Ну, там кудись їхав, всі пригостили. Так. Коротше. Коротше, коротше, коротше. Оціночка, так? Коротше, це іриска з молочною начинкою. Такі цукерки я ще люблю з вами з'їсти на відео. Бо їх довго жувати не треба, пожував і з'їв. А, наприклад, карамельки я не хочу з вами їсти. Ясно, що я не буду їх смоктати, так? Ціле відео. Це буде відео скільки? Година. Хронометраж буде йти годину, то дві Або дві-три години, як я буду з вами кожну цукерку смоктати. Її треба буде кусати. Як я буду карамель кусати, від цього мене будуть зуби боліти. У мене завжди від карамелі зуби, ну, в більшості випадків болять. Тому я їх не купую. Бо там хтось може і писав колись, я не знаю, чи писали, чи не писали, чому ти іменно карамель не купуєш. Так ось відповідаю ті, хто цікавився. Ми будемо такі, які жувати треба, а не карамельки. Бо від карамельки ти будеш кусати зуби, а смоктати дуже довго буде йти відео. Тому такі справи. То і так довго йдуть відоси мої, так. Це я, до речі, купував не, не в тому магазині, де я завжди льос купую. У нас поряд з цим магазином новий магазин відкрився. І там якісь нові продукція є. Всякі жилейки, всякі. Можна там купити жувачки, чіпси. Нові, нова продукція. Можна. Коротше, новий контент скоро вас чекає, виходить, так. Бо буду там купувати. Ну, щось типу того. Добре, пора давати оцінку. дев'ять балів. Прикольно. Хтось подумає і скаже, що типа ти лише зразу проснувся і на голодний шлунок солодке, то типа не можна. Так ось я вам відповім. Я перший їв ось це. З кавою. Тому не на голодний шлунок. Щоб ви мені не, не казали. Так, час реагувати на все окремо. Забув сказати у відео, що вийде сьогодні на каналі, що, що сьогодні у вас, як завжди по традиції, відеокліп чекає. Знову додам трошечки моментів, може, з цього відео, трошечки з цього відео, або не додам. Ну і, звичайно, Болгарію упом'яну. Бо Болгарія, знаєте, знаєте, як ти їдеш по дорозі, то прикольніше під музику. Іде, типа, по дорога, тут Болгарія, тири-тири, ну так цікавіше, так. Добре, не дуже. Добре, давайте. Тут кава. Давайте окремо зацінимо міри. Це молочна начинка. Ммм. Молочна начинка вісім. Тепер оце. Це ірис. Ірис дев'ять. Так, молочна маса оця. Молочна маса вісім. Так, молочна начинка вісім. І тепер ірис. Ще раз. Ну так, ірис мені більше сподобався, дев'ять.
У нас в кімнаті цю
Що? Milky Splash. Вроді би недовго їли, а вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім цукерок ми вже справилися і з'їли. Ха. Що ми цю всю пачку? Давайте перерахуємо, скільки лишилося цукерок нормальних, ну, не папірчиків. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, коротше, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять штук. Ммм, п'ятнадцять штук. Блін, я напевно, оце, що я сказав про Барбі, оце що мені коментар, напевно, не успію вже зняти, бо то треба той скетч зняти з, з маминим телефоном, бо Lenovo вже все, ви знаєте. І, блін, напевно, знім, знімлю вже на вечір. Ну, вечором вже може не залетіти. Бо протягом дня більше дивляться, у день більше дивляться, ніж вечором. Тож. Хм. Ну, у мене немає на це часу, пізніше знімлю, або не знімлю. Коротше, забийте. Може, знімлю зараз, може ні. Коротше, скільки у нас ще? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, достатньо. Ми поки що три відкладаємо на YouTube Short, а там далі подивимось. Трохи відкладемо тоді і їм. Давайте три батькам також відкладаємо. Вже маємо. І, і в нас лишається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять цукерок. Добре, поїхали. А я по три лишив. Кошак прикольний, намальований з молоком. Ну, не прикольні ці цукерки. Знаєте, що саме дивно? Рошеном Рошеном придумав, ну, типу, це фабрика Порошенка. Але знаєте що? Порошенко мав би насправді продавати, ну, не, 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 не солодкі вироби Рошена, мав би продавати порошки, ну, бо порох. Жарт, може, поняли мій, та. Зрозуміли там. Тільки я, я маю на увазі порошки пральні, а не то, що ви подумали. Так. Так. Ммм, можна видавити.
Блін, я би це з кавою випив, але просто у мене часу не так багато. Хоча зараз. Та це пару хвилин ти ми це з'їли. А ну дивіться. Ну як? Получилось? Ммм. Може, у них якась кава лишилася? Ні, не лишилася. Виглядає противно. Ні, вони все допили. Обійдемося. Якщо що, я цей во. Куплю ще, ще раз ці Milky Splash і ми з, мол... з кавою попробуємо. Хоча, знаєте, пам'ятаєте, я говорив вам за Якобс, може там всього лиш кипяток треба і залити, і все. Але ні. Лишимо для якихось відосів собі той Якобс. Коротше, не знаю, казав вам чи не казав, що за цю енергію, що я казав, що о, я був за кордоном, а він виходить, що він не за кордоном, бо поки що Крим це їхній. Але він там більше вже капець днів. Ви рахуйте, він поїхав, п'ятнадцятого він був на морі. Так як я був п'ятнадцятого червня, так він п'ятнадцятого липня. Але він дотепер на морі. А я лише тиждень побув. Ну, ну, я не знаю, рвався цілий... Ну, він, напевно, буде до кінця літа там, напевно, я так поняв. Не знаю. А він же всюди щось хоче всяке показати, ціни на продукти він там знімає. І це, і йому до нього придираються тітки, типу, що ти знімаєш ціни, ти, я тебе теж зараз знімлю, що типу не можна ціни знімати, бачите? Це ж проблеми в нього є. Чекайте, у мене ж були проблеми на озері, то що я познімав озеро, вже на мене напали. А в нього проблеми, що він знімав ціни, і він сказав, що ти знімаєш? Хочеш проблем? Всі в нього, у нього якісь не такі більші проблеми, як у мене, так? Ну, теж, що не можна всюди все знімати, розумієте? Він каже, типу, блогер, людям до фонаря хто ти. Знімати, якщо правило встановлено не можна знімати, значить не можна знімати. А я про то озеро не знав. Це можна, до речі, де ми були пару днів назад, бо то ж це є місцеве. Тобто воно загальне, загальнодоступне, щось типу того. То озеро, яке ми були в жовтні минулого року, це було приватне, тобто це не є державне, і тому не можна знімати. Тепер я це вивчу, тепер я це зрозумів. Та, тому все-таки ми будемо тільки на то озеро їхати. Ясно, воно трохи далеко від це, то це було близько, пару метрів. Ви знаєте, стадіон мені проїхати, я знімав влог. Всього лиш стадіон проїхати, там пару вуличок проїхати, ти вже там. Але ні, їдемо тоді в місто, то в місті знаходиться, ти все. То місцеве озеро, так. Остання цукерка.
М, Леді та джентльмени, там. Все. Зуби, ну, трохи вижили. Трохи вижили. Головне, що не відпали. Ха. Я не знаю, як посортує YouTube ці контенти, бо, знаєте, буває, що я знімаю зараз перший відос про Milky Splash, але вийде все одно першим відео про Рівера. Але я розумію, у нас все одно вийде це перше відео на каналі, ніж, ніж оце, що я зараз знімаю. Знаєте що? Бо це довгий короткометра... кор... хронометраж. А Рівера ми десь будемо їсти до десяти хвилин. І того. А Ютубові вигід... вигідніше, ну не Ютубі, а ну взагалі, чим менше відео, то вони швидше опублікують. Чим довше, тим воно пізніше. Тому вийде, що це відео буде все одно першим. Хоча я знімаю цей відос перший, а не... Ну, ви зрозуміли, але не знаю, хто що подивиться. Коротше, дякую за перегляд. З вами був Денис. Гарного всім дня, всім пока. Я пішов наступне відео зняти, знімати. Пока.